Audio Jungle.
Всім привіт! Сьогодні у нас розсувна система, нахильно-зсувна. Профільна система у нас Salamander Streamline 76 мм товщиною. Показуємо, конструкція виставлена в проємі. Знизу встановили доборний профіль 40 мм для відступу від підлоги, щоб коректно була розміщена та встановлена нижня направляюча. Ось такий зовнішній вигляд має зсередини. І ось таким чином виглядає це з вулиці. Тобто є запас для використання підняття, коли буде з вулиці кластися плитка там, чи якийсь там коврик, для цього місця вистачить. Верхню частину спеціальний проєм підготовлював замовник, встановлені спеціальні металеві опори. Показуємо в закритому стані, склопакети вже встановлені. Склопакети тут великі, важкі, оскільки тут 3 скла по 6 мм, зовнішнє та внутрішнє скло 6 мм з енергозберігаючим напиленням, камери заповнені аргоном. Ручка у нас встановлена з двох сторін, є змога відкривання та закривання з двох варіантів, тобто із приміщення та з вулиці. Показуємо з вулиці, відкрили, закриваємо, ручку опускаємо донизу, тягнемо до того моменту, поки низ не зайде. Ось так от низ зайшов, прижався, і тоді ручкою підіймаємо вверх, фіксуємо всі елементи прижиму. Після цього є змога закривання і відкривання вже безпосередньо ключем. В комплекті йде серцевина та 3 або 5 ключів. Зараз покажемо ще раз, як відкривається. Ручку пускаємо горизонтально. Це стало на провітрення, пустили нижче. Нижня частина стулки теж відійшла. Показуємо вже продута піна, це вже закінчення монтажу, те, що було замовлено. Ось настільки стулка відходить від рами, але при цьому не забирає простору у кімнаті. Ось таким чином все виконано. Тож, розсувна система, до речі, система Siegenia Portal 200-Z.